Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні 7 квітня. Починаємо наш новий влог. Спочатку покажу вам тюльпани, поки вони у нас не переквітували. Дивіться, яка краса, такі гарні. Тут ще на цій грядці не вистачає. Скоріш за все, зроблю колись бордюрчик, може, із лаванди або із шавлії. Тут ще буде півонія, і тут якесь хвойне дерево, але ще <laughs> не вибрали яке. Ну, хочу якесь не дуже високе, декоративне таке. Подивимось. Ми ще думаємо і якось не до цього поки що. От така в нас клумба. До тих тюльпанчиків ми зараз підійдемо. Тут в мене вже ірга квітує. І тут он тюльпани збираються квітувати. Купа бутончиків. Ще один нарцис запізнився. Тут ще навколо троянд в мене аліуми великі. Ось ці. Ось ці якісь такі, не знаю, трошки посохші, а той нормальний. От така краса. Вони продавалися міксом, тому вони так в мене групками висаджені. І я сподіваюся, що вони ж розмножаться, їх буде ще більше. Ну і тут по боках теж, мабуть, пущу бордюрчики. Щось вічно зелене хочеться. Щоб тут і взимку була не порожня клумба, а щось було вічно зелене. Хоча у нас, в принципі, троянди, <laughs> можна сказати, вічно зелені. А ці тюльпани, я думала, що вони будуть такими ж по висоті, як і ті. Але вони чомусь такі понижче. Ну і тут я їх посадила всередині, бо цей кущ розростеться, щоб під ним тюльпани теж гарно виглядали. От така ніжнятінка. І ця клумба у нас потім буде обордюрена камінням, бо от ці дошки лежать поки що тимчасово. Наскільки тимчасово, подивимось, я думаю, на пару років, а далі, може, щось зробимо. Персики квітують, під персиками клумбочки квітують, мускарі там. І малесенькі тюльпанчики вон розкриваються. Їх вже тут майже не видно. Манюнькі.
Сливи вже, в принципі, переквітували. І ось там ще одна гарна клумба. У нас вже виноград розгортає листочки. От тут така насичена у нас клумба. Багато всього. І мені здається, що наступного року треба це буде все пересаджувати вже. Бо тут прям забагато.
Ну, як на мене, то якраз станом на зараз добре. Ще газон вчора покосив, такий кантик з трави лишився високий. Взагалі прикольно.
Угу. А з того боку у нас купа бруду після буріння свердловини, але ми ще чекаємо, що нам відповідять за бури, за нові, і коли ми будемо продовжувати. Зато у нас вже з'явилася стільниця на кухні, щойно нам допомогли її поставити. Та-дам! Тепер у нас є змога збирати кухню далі. Ярослав сьогодні півдня виміряв, <laughs> потім швиденько випиляв і поставили.
Ну і схоже, навіть випиляв не дуже криво. <laughs> Бо підійшла.
Дуже рівно, знаєте, тут такі прям маленькі зазори залишились якраз під акриловий герметик. З того боку у нас не буде, бо воно до фасадів прилягає. І тут такий тоненький зазор взагалі. Класно. Тут у нас от є полички, стільниця ще в плівці захисній. Ми її будемо знімати потім, бо нам ще треба випиляти тут отвори для раковини і для варочної поверхні.
Ну, а випилювати я їх, мабуть, буду зразу обидва, щоб менше прибирати потім. Один раз прибрати, а не двічі.
Ну да.
А варочну поверхню ми ще не замовили.
<laughs> Зараз, мабуть, підемо замовимо. І тут Ярослав встановив, ми взяли заглушку, теж пластикову, ну, спеціально для вікон. І якраз вона сюди гарно у нас стала. От. Там у мене будуть мої орхідеї стояти, ну а тут поверхня для готування. Тут зробили ось так, обрізали край стільниці, повернули його, ну ми вам це вже показували. Да, і тут вийшло, ось такий край вийшов.
Треба буде підфарбувати. От, після встановки. От тут, бачите, теж тоненький зазор. Так що все дуже круто. Звісно, ніяких плінтусів, тільки герметик і все. Сьогодні 12 квітня. Наша кухня поки що на паузі трошки, бо Ярослав дороблює свердловину. Хоче доробити вже. Бачите, у нас все квітує, особливо кульбабки. Всі поля зараз жовті, гарно так. У людей там купи квітів, тюльпанів, всяких різних. І у нас продовжують квітувати тюльпани. От старі вже, бачите, відходять і з'являються нові. Багатоквіткові, бачите? На одному стовбурі багато-багато буде квіточок. А це у нас квітує черешня. Я дуже сподіваюся, що цього року ми спробуємо щось.
Так, от куди ти ділася.
І квітує вона не одна, квітують три, тож вони мають перезапилитися. Тут квітує вовсю вишні, тут їх три сорти на одному дереві. І стоїть ще бурова установка. Бо Ярослав ще буде от якраз завтра пробувати опустити туди трубу з фільтром.
І тут такі тюльпанчики. А тут чомусь ці мускарі не так сильно розрослися, як під тими деревами. Такі ще маленькі, їх якось мало. Але все одно прикольно. Вже 13 квітня. Тут нічого такого ми не робимо, тільки Ярослав встиг оті рейки прикрутити. Я сьогодні туди заглушки поставлю. Вон там в дальній ряд вже встановлені вони. Бачите, біленькі. А тут теж понаставляю, щоб там в отворах цих нічого не завелося. Ну і так гарніше буде. Коли висуваєш цей ящичок, то, в принципі, от видно ці отвори. Це такі самі заглушки, як і в паксах від Ікеа. Ну, а це кухня Ікеа, і у них отвори теж такі самі. Тож ці підходять. І просунулась наша епопея з дверима, пам'ятаєте? Ось ця відповідна сторона замка знаходиться не на тій висоті, повинна бути десь отут, щоб ручка закривалася. Саме в цій двері і в усіх лівих виходить. Правильно? Завіса зліва, то і двері там ліва. От, і нам вони прислали всі ці ліві двері. От вони лежать, але прислали спочатку ті, що ми ще не встановили, ну, на заміну, саме цю частину лутки, здається. Не всю, не повністю, да. І вчора окремо прислали повністю на заміну тієї, що ми встановили. От ми перевірили, відкрили. Ну, але вони так якось дивно прислали двома доставками. Так, і виходить, що нам тепер тут треба буде демонтувати якось. Ну, це після того вже, як Ярослав зі свердловиною розбереться, мабуть, дверима займемося. А на кухню все одно ще доставка варочної поверхні, там трошки довше виходить. От. І ми чекаємо, тож потрошку от збираємо ящики. Це якраз всі 5 ящиків в той один модуль. Сьогодні 14 квітня вже, і Ярослав поставив ось ці полички. Це в мене буде чайний такий модуль. Ну, зверху будуть в цьому відділенні там чашки, чаї якраз стояти.
Внизу, мабуть, ще якийсь посуд. Бачите, тут дві середні шафи взяли. Взагалі різні будуть. А тут я не пам'ятаю, показувала вам для смітників. Але ми чомусь думали, що ось ці маленькі, вони сюди становляться, а там нема для них установки, бо вони призначені для 80-ї шафи по ширині. Ну, а нам якраз ось такі треба для біосміття. Ну, не знаю. Мені здається, що ось так, в принципі, один на одному вони будуть стояти на заміну, да? Там один відправив посудомийну машину, іншим користуєшся. Ну, тут ще подумаємо. Не хочеться мені сюди ставити, бо тут не дуже зручно користуватись їм буде. Бо так треба залазити рукою аж сюди, а там видвинув, висунув і зразу на поверхні. Ну, це ще подивимось. От. Кухня потрошку збирається, поки є час. Вон Ярослав ходить, там займається ще свердловиною. Здається, у нас прилетів пісочок із Сахари знову. Бо, коротше, я вже 3 рази цей стіл сьогодні протирала. І він все налітає і налітає. Ми спочатку думали, що це пилок. От, бачите, дрібний такий. Але все таки здається, що, скоріш за все, із Сахари до нас завітав пісочок. Ну, це або пилок, або пісок. От бачите, і оце все за день надуло. Щось таке дрібне, дрібне і жовте. Дивіться, фокус. Бачите, скільки його? Стільниця просто жовта, якщо збоку дивитись. Да. І оце все по всій хаті так. Зніму вам ще трошки наші квіти, бо у нас сьогодні літо, а завтра впаде дуже сильно температура по прогнозу, і навіть будуть морози. Це, звісно, нам зараз таке не на часі. Нові тюльпанчики розпустилися, маленькі такі ще. От до них тут пара є. Не знаю, як воно все буде з таким прогнозом. Там квітують. І ось тут такі ще гарнючі.
І тут у мене трошки розсади, я її хочу сьогодні висадити. Я думаю, капуста це переживе. В принципі, чорнобривці, до нуля вони спокійно переживають, бо просто нема де більше їх вже треба пересаджувати, бо в них там коріння заплило все. Нема де їх вирощувати. От. Просто нема місця зараз такого. Тож треба їх висадити і, можливо, накрити. І покажу вам ще наш бузок, бо, в принципі, може бути таке, що він не розкриється, а просто почорніє і поопадає. Дуже такий аромат у нього вже приємний, бачите, відкриваються квіточки. Класний такий. Тут відкривається, тут он лохматий такий став, великий кущик вже. Теж відкриваються. А той бузок ще не відкривається. Ще тільки нарощує. Ось такий зелений, пухнастий кущик. Я вчора ще й троянди пообрізала. На дворі у нас дійсно спека. 25 градусів чи щось таке, а на сонці всі 35. Можна спокійно у шортах ходити. От. Ну, зараз тут вон, <laughs> то труби, то ще щось наставлено. І я думаю, що на цьому поки що все. Побачимо, яка буде погода. Бажаю вам міцного здоров'я. Всім пока!